Get ready.
Вітаю, шановне товариство! Бажаю гарного настрою і приємного перегляду. Пігнали! Сьогодні до перегляду мапа Каракін, невелика пустеля, сповнена різного виду шкідників і повзучих гадів, хробаків. З моєю командою до аулу приземляються три аборигена, які ще не знають, що на сервер зайшов дикий койот, підкорювач пустель і просто хороший хлопець CDoRe. Поки запасались лутом, член зграї вже загриз одного аборигена. Підбираю РПГ. Лечу на всіх парах до товариша. Помічено ще одного хробака. Тактично маневрую. Готуюсь нанести нищівний пуск. Але піщинка потрапила в око. Ех, промах! Хлюпають сльози в пісок. Ну постривай, це тобі так не минеться. Біжить на допомогу медик. Підняв, обтрусив, полікував. Достойний поваги член прайду. Жарти в сторону, починається розвал кабінетів. Доїдаю першого, отримую пару маслин в обличчя. Він за бочкою, кричав Прайд. Присипляю другого. Трошки хитрощів від циганки Ази. І опустилось забрало на очах останнього. Спіть спокійно, хробаки, на поверхні занадто спекотно для вас. А ми біжим на респ рятувати наших побратимів.
A few moments later.
По дорозі натрапляю на сховище. Відкриваємо консервну банку.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Вінчестер 94-го. Важільна магазинна гвинтівка. Дякую Джону Браунінгу. Вдалий вибір для полювання.
One eternity later.
Займай панівну висоту. Джон Пластер вчить.
Помічаю бігунця-стрибунця на пагорбі. Чувачки затопили баньку, паруються. Чи то пісок курить від диких танців, не розберу. Тримай свинця, стерв'ятник. Угу, і ще один. Насипаємо по ним з усіх стволів. Чуйка мене не підвела. Он ти де, пацючий хвіст. Танцює самбо на гарячому піску. Готові до помсти члени прайду вже оточують здобич. Тобі залишилось недовго, щурячий танцюрист. Дав під хвоста та зализую рани. Стій, розбійник! На цьому соло твоє закінчилось. Тримай копняка, зівака. І з криками «Банзай!» падає в пил останній самурай.
A few moments later.
Чудова оаза для перепочинку перед фінальною зарубою. Це що було? Подумала зграя. Мабуть, НЛО? От ти й попалась, курочка на гарячу. Тримай маслину, мій солодкий бубале. У пустелі спека, піт і пил. Чотири койота ричить. Хто ще вцілів? Абориген чекає фейсом установку, розбиває його об table, пригощаю гарячим коктейлем наших незнайомців.
Фініта ля комедія, зграя. Дякую за перегляд. Підтримайте канал лайком, підпискою, щоб не пропустити жодної історії.